Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Назбирали на городі трохи огірочків і хочу я їх законсервувати. І поділитися з вами рецептом смачних огірочків Болгарія. Для початку огірочки необхідно помити, замочити на декілька годин і підготувати баночки. Я буду консервувати в літрових баночках, а перед тим я їх простерилізую. Стерилізую вже я баночки, почистила цибулю, моркву, кропу нарвала. Ніяких листків, перців для цих маринованих огірочків нам не потрібно. Баночки охолоняють, а я підготую, понарізаю цибулю і моркву. Якщо невеличка цибулинка, то буду її нарізати кільцями. А якщо у кого цибуля чимала, то можна ж нарізати півкільцями. Моркву можна нарізати брусочками, кружальцями або ж напівкружальцями. У мене морква середня, то я наріжу кружальцями. А можна для нарізання моркви скористатися фігурним ножем. Я хочу купити собі такого ножа і бігаю по своїх сільських магазинах і не можу знайти. Як я вам вже казала чи не казала, одна морквина на літрову баночку до огірочків. Але ж дивимося, в кого яка морква, то вже орієнтуємося і самі вкидаємо, скільки забажаємо. На огірочках я вже пообрізала краї, а ви дивіться, чи обрізатимете, чи ні. Можна так і так. Тепер буду розкладати огірочки по банках. В банку викладаю я на низ цибулю, моркву, кропу, кладу парасольку і викладаю огірочки. Спочатку я на низ більші огірочки викладаю, а тоді вже менші наверх кладу. Ось так. Знову цибулі вкидаю в банку, моркви. Розподіляємо отак і впихаємо туди, де є місце, цибулю і моркву, щоб гарно було. А тепер знову я вже менші огірочки вибираю і в банку складаю. І поверх огірочків знову цибулі викладаємо декілька кружальців.
Моркви і кропу парасольку сюди ж запихаємо. Огірочки вже я порозкладала, цибулю вже й моркву. В каструлі вода кипить. Зразу я огірки залю окропом, накрию кришками і вкутаю. Налила банки з огірками окропом, прикрила кришками і гарно банки вкутаю. І так баночки, вірніше огірочки в баночках укутані, постоять хвилин 15-20. Потім я цю ж воду залю каструлю і знову її закип'ячу. І вкину туди вже сіль, цукор і налю оцет. Зливаю воду в каструлю, вже 20 хвилин постояли у мене банки з огірками. Ось за допомогою такої кришки, старенька вона вже в мене, <laughs> треба новеньку купити. І за допомогою цієї кришки я виливаю воду назад в каструлю. І доки я буду готувати маринад, банки з огірками я знову вкутую. Поставила я вже воду на газ і відміряла на 4 літрові банки 7 столових ложок цукру, 3 столові ложки солі і 180 мл оцту. Все заразом я всипаю сюди і вливаю. Гарно розколочую і чекаю, коли маринад закипить. Тільки маринад закипить, буду ним заливати я огірки в банках і банки закотувати. Законсервувала я вже з вами перші 4 баночки смачних огірочків Болгарія. Тепер необхідно їх знову гарно вкутати до повного остигання, а тоді вже виносити в погріб. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!